Адже спілкуватися будемо із людиною, яку принаймні вчора ввечері чули мільйони людей, але ніхто не бачив. Тепер ми можемо його і почути, і побачити, адже з нами на відеозв'язку Сергій Лук'яненко, футбольний коментатор. Пане Сергію, вітаю вас! Слава Україні!
Героям слава! Доброго ранку всім.
Пане Сергію, давайте розпочнемо із вчорашнього дня. Я нагадую для тих, хто, можливо, або і також розповім для тих, хто не знав, що зараз триває в Катарі чемпіонат світу із футболу 2022. І пан Сергій коментував вчорашній матч Японія-Іспанія. Давайте про ваші враження від цього матчу, тому що матч насправді сенсація, як на мене, тому що, знову ж таки, я і дивився, які коефіцієнти були на Іспанію і на Японію, так, і всі вважали у цьому матчі фаворитом Іспанію. Ми бачимо, що Японія перемогла 2-1. Розкажіть про ваші особисті враження щодо цього матчу.
Та Японія – це виходить, що така команда сенсація просто на всьому турнірі. В першому турі вони обіграли Німеччину, але в другому турі несподівано програли Коста-Риці. І ніхто не розумів, чого від них в третьому турі очікувати. І зрештою, в третьому турі, коли їм дійсно треба була перемога, фактично лише перемога, вони обіграли Іспанію, яку багато хто вважає претендентом на щось справді серйозне на цьому чемпіонаті світу. І Іспанія програла. І насправді був момент, паралельно ж два матчі відбуваються, був момент тоді, коли і Коста-Рика, і Японія проходили плей-офф, а Німеччина і Іспанія вилітали. Ось це був той варіант розвитку подій, який точно ніхто не міг спрогнозувати. І зрештою, воно так і не сталося. Іспанія хоч і поступилася, але з другого місця пробилася в 1/8. Емоції розкішні, емоції прекрасні. Я писав своїм підписникам в телеграм-каналі, що це те, заради чого я і взявся коментувати, це те, заради чого я і намагався пробити цю професію. І це не передати словами, просто потрібно пережити.
Так, ну тим не менш, в групі також, де Японія, Іспанія і Коста-Рика, є Німеччина, яка фактично посіла третю сходинку в групі, і вона вилітає з чемпіонату світу. Чи очікувано це було для вас, чи ні?
Багато хто стежить за німецьким футболом більш детально. Вони казали, що ні на що велике Німеччина не претендує на цьому чемпіонаті світу. Однак, <laughs> ні на що велике, це ж не вихід в плей-офф. Плей-офф здавалося, що ця команда мусить проходити з таким-то головним тренером, з підбором зірок Джамал Мусіала, якого нахвалюють величезна кількість експертів, просто любителів футболу, неймовірний молодий талант. І не сказати, щоб Німеччина грала аж настільки погано. Однак, вони, зрештою, набрали лише 4 очки, і завдяки тому, що Іспанія розбила в першому турі Коста-Рику, за різницею голів саме іспанці пробилися в плей-офф. Німці своє зробили в останньому турі. Вони Коста-Рику обіграли. Єдине, що їм потрібно було її обігравати з рахунком там 8-0 для того, щоб по забитих м'ячах обійти іспанців. Для мене це сенсація, але цих сенсацій на чемпіонаті світу вистачає. На цьому точно, та й загалом, як на всіх, чемпіонат світу без сенсацій – це як борщ без сметани.
Яка збірна національних команд вас також вразила на цьому чемпіонаті світу? Тому що я от принаймні перед нашим ефіром там переглядав от турнірну сітку різних груп і дивлюся, що збірна Марокко також на першому місці. Для вас це сенсація чи закономірність? Адже там, якщо я не помиляюсь, чи не увесь основний склад цієї збірної грає в європейських футбольних клубах.
От є насправді чимало команд, які от вразили приємно своєю грою, до прикладу, збірна Сполучених Штатів Америки. Я до останнього вболівав і зрозуміло, що і підтекст свій політичний є, щоб вони обіграли Іран в останньому турі. І зрештою їм вдалося це зробити, контртерористи перемогли. І зрештою вони пробилися в плей-офф. Я за американців радий. Хто вразив з негативної точки зору, це Бельгія, які так вже постаріли, в яких золоте покоління вже обезцінилось, однак, щоб навіть не вийти в плей-офф, виглядало це трішки занадто жорстоко. І ще більше з негативної точки зору вразила Данія, де немає таких от надто старих гравців, де, здавалось би, всі грають в пристойних клубах, всі зіграні між собою, тренер вже довго знаходиться, однак вони не вийшли з групи із Австралії. В останньому турі поступилися австралійцям, які, якщо чесно, нічого феноменального в плані футболу не демонструють. Це не лише питання того, що в них ім'я якесь не надто гучне, це питання того, що вони не так добре грають в футбол, як мали би грати данці. Данці розчарували серйозно, одне із найбільших розчарувань. А команда Марокко, мені цікаво, що ми дивимося часто на склади. Я зрозумів по цьому мундіалю, що склади вони взагалі нічого не підтверджують. Питання багато чого вирішується. Хто твій головний тренер, хто в нього в тренерському штабі, наскільки ви зіграна команда і наскільки у вас є дійсно чіткий план того, що ви робите на полі. У збірної Марокко неймовірний захист, і вони від цього захисту насправді грають. Ромен Саїс, Еф Герд, і перед ними ще є, в опорній зоні є Соф'ян Амрабат із Фіорентини. Ця трійка, таке відчуття, що їх пройти просто неможливо на цьому чемпіонаті світу, що вони підтвердили і виграли свою групу для африканської команди. Це насправді досягнення величезне. З 98-го року африканська збірна не вигравала свою групу.
Давайте також поспілкуємося про сам чемпіонат, тому що і організація цього чемпіонату, і країна, в якій він проводиться, ну так чимало скандалів викликало до початку, та і в принципі і з початком також, тому що ми пам'ятаємо, що Катар, ну, далеко не демократична країна, і там і відбувалися, фіксувалися і порушення прав людини, і смерті на будівництві стадіонів. І в цілому Катар, він, ну, давайте будемо відвертими, не така вже й футбольна країна. Зокрема, як ви оцінюєте от рішення віддати проведення першого зимового чемпіонату світу з футболу от саме не футбольній країні?
Багато було критики. Давайте спочатку про спортивну там умовну точку зору.
Так.
Критика, що це зимовий чемпіонат світу. Я виступав проти цього, і зараз, якщо глобально сприймати весь сезон і яке навантаження на футболістів лягає, то також потрібно виступати проти цього. Однак, як споживач виключно чемпіонату світу, я кажу, клас, оскільки всі гравці зараз в накаті, всі гравці в класній формі, вони дійсно можуть продемонструвати максимум. Це, напевно, єдиний, але великий плюс дійсно для цього чемпіонату світу.
Проте це взагалі не футбольна країна, і для мене я його називаю пластиковим чемпіонатом світу, оскільки тут все красиво. Подивіться на стадіони. Кожен стадіон претендує на те, щоб бути визнаним восьмим дивом світу. Добре, але тепер подивіться на вболівальників. Коли данські журналісти приїздять і кажуть, ми знайшли групу людей з Непалу, робітників, сфотографували їх, а вони в футболках збірної Данії. Ми питаємо, хто такий Каспар Шмайхель? Їхня одна із живих легенд, їхній основний голкіпер. Вони кажуть, сер, вибачте, але ми не знаємо. Все красиво, вони побудували гарні стадіони, вони молодці в плані організації, яка у них церемонія відкриття перед кожним поєдинком. Однак ти нікого не обдуриш. Якщо ви не є футбольною країною, якщо у вас немає цієї культури навіть запустити вболівальників до себе нормально, щоб ті могли підтримувати свої країни так, як зазвичай. Там, умовно, їм не продають алкоголь, але футбольні фанати без алкоголю, зрозуміло, що це те, від чого можна би було відмовитися, однак це не зовсім, мені здається, правильно по відношенню до культури вболівання. Знову ж таки, намагаються познаходити там всякі, а от ви думали, це погано, насправді це добре. Про те ж таки пиво. З'являються вже матеріали в різних ЗМІ, що це серйозно сприяє дружбі між фанатами різних країн. Можна на це звертати увагу, але я все ж таки за те, щоб чемпіонат світу відбувалося в умовній Іспанії, там, Уругваї, Бразилії і в таких країнах.
Пане Сергію, якщо я не помиляюся, вчора матч Японія-Іспанія судила команда арбітрів на чолі із жінкою. Ні, помиляюсь, так?
Ні-ні-ні, немає так.
Ну, знову ж таки, тим не менш, я бачив, що однією з арбітрів є жінка, і, знову ж таки, із від відгуків від тих людей, які от просто слідкують за кожним матчем, я чув, що це був доволі чудовий арбітр, вона круто відсудила поєдинок свій, і, знову ж таки, жінкам у чоловічому футболі, ще й в Катарі, так, жінка-арбітр. Наскільки, в першу чергу, це символічно, зокрема, і для країни Катару, і для жінок у футболі, так? І в другу чергу, чи побачимо ми збільшення на цю тенденцію, що жінки тепер також будуть арбітрами в футбольних поєдинках?
То взагалі, мені здається, в сучасному світі вже досить казати, хтось там щось вміє, хтось там щось не вміє. Ну, дійсно, жінки надзвичайно довго боролися за свої права, і досить уже говорити, що вони там не вміють грати в футбол. Я от нещодавно наштовхнувся на відео, подивився трішки жіночого футболу і думаю, цікаво, а коли ми дійдемо до того, що будуть у нас змішані команди? Найсильніші серед найсильніших, найсильніші серед жінок, найсильніші серед чоловіків. Це ж має бути цікаво. Просто наш вид спорту, він ще не доходить до того. У деяких видах спорту це вже вважається нормою. Чому би і ні? Якщо вони грають класно і ці грають класно, давайте їх пустимо разом на поле, і нехай вони продемонструють нам найкраще, що ми можемо подивитися. Я це всіляко підтримую. А з приводу Стефані Фрапар, та, яка якраз працює на чемпіонаті світу, вона крута. Я коментую матчі чемпіонату Франції, вона дійсно крутезна. І, окрім того, Ліга 1, французька ліга, вона про неї зробила сюжет, там, де суть в тому, що їй почепили мікрофон під час матчу.
І під час матчу можна було дивитися, ну, в сюжеті потім можна було дивитися, як вона спілкується з футболістами, як вона аргументує свої рішення, як вона пояснює, що дивися, ти ось зараз порушив правила, я тобі можу дати жовту картку. Однак, іще раз, чи умовно, ти будеш зі мною якось некрасиво спілкуватися, жовта картка тебе точно знайде. Чи там, чому ви не просвистіли, Стефані? Тому що ось тут я бачу, як розвивається ваша атака, я розумію, що краще я вам дам час для того, щоб подивитися, можливо, ви досягнете чогось більшого, ніж просто свистком я зупиню гру. Вона дійсно дуже крута, неймовірно досвідчена, і якщо є хтось настільки класний, як рефері, немає різниці, це жінка, це чоловік, просто давайте їм працювати.
Для вас це перший чемпіонат світу, який ви коментуєте. Розкажіть про специфіку роботи, про те, як готуєтесь до матчів, скільки необхідно там статистики підготувати, який аналіз роботи проводите.
Найкраще, що є в цьому чемпіонаті світу, це те, що ми в один полюс у нас із Катаром. Відповідно, якщо матч у них починається о 12, то і у нас починається о 12, немає там, немає необхідності працювати вночі, якось збивати свій ритм життя. Це величезний плюс. І, умовно, якщо працювати там на чемпіонаті світу в Бразилії, це було б насправді важкувато. З приводу підготовки, насправді надзвичайно <laughs> велика кількість інформації, і перші матчі просто необхідно було зрозуміти, що тобі потрібно, що тобі не потрібно, де потрібно читати, де все-таки трішки зайве, і зрештою так step by step, крок за кроком ти напрацьовуєш собі сайти, які ти хочеш читати, відео, які тобі цікаво дивитися. А загалом підготовка проходить приблизно як і до звичайних матчів, тільки до кожного матчу нас привчають, ми самі себе привчаємо готуватися, ну, якомога кращим чином те, що ти можеш, для того, щоб почуватися комфортно. Бо в першу чергу це не тільки, щоб глядачу було цікаво, а щоб коментатору було комфортно. Принаймні, це в мене так. Якщо я розумію, що я сідаю в ефір, і я знаю все, що мені потрібно, то мені коментується легше.
Розкажіть, за кого ви вболіваєте на цьому чемпіонаті світу? Чи є хтось для вас фаворитом, можливо, і чи бачите ви цю команду у фіналі, навіть в переможцях?
Я хотів би, щоб чемпіонат світу виграв Мессі. Я підтримую Аргентину на цьому чемпіонаті світу, однак по тому, як вони грають, я не впевнений, що вони дійдуть в фінал. Ось так. Ну, єдине, що я також підтримую Іспанію, і збірна Франції класно грає, чому б їх не попідтримувати. Ну, це так, це вже не вболівальницьке, а просто дивишся, хто як грає, і думаєш, молодці, дійсно ви заслуговуєте чогось досягнути.
Збірна Португалії також бере участь у чемпіонаті світу. Як ви оцінюєте їхні шанси? Тому що протистояння Мессі і Роналду, воно залишається таким, знаєте, доволі символічним навіть на чемпіонаті світу.
У них просто шалена команда. Ось команда дійсно шалена. Але я коментував їх в першому турі із збірної Гани, і мені не сподобалося, як працюють судді на їхніх поєдинках. Та взагалі в Катарі, от з приводу суддівства, напевно, швидше з приводу трансляції, як ці суддівські рішення показують, величезна кількість запитань. З приводу офсайдів, які чомусь обговорюються занадто багато, хоча достатньо просто знайти нормальний ракурс і відразу ж його продемонструвати. В Катарі кинуто там більше 200 мільярдів на організацію цього чемпіонату світу, однак чомусь вони не можуть організувати нормальні трансляції. Це супермінус. Збірна Португалії має в кожній своїй ланці дійсно елітного гравця. Кріштіану Роналду, як на мене, навіть не входить в топ-5 найкращих футболістів зараз, однак він важлива складова, хоча б з маркетингової точки зору. Якщо вони з Мессі зустрінуться в фіналі, це буде класно, буде дійсно історичне закриття епохи, можливо, останній чемпіонат світу і для одного, і для іншого, найімовірніше. Але я думаю, що є все ж таки команди, які не допустять цього.
Вже тепер хочу запитати у вас як не в коментатора, а як саме у фаната футболу. Скільки ви пам'ятаєте чемпіонатів світу і, знову ж таки, який вам найбільше запам'ятався? Можливо, навіть можете розповісти про матч, який вам найбільше запам'ятався.
Насправді я один із тих, з кого часто колеги навіть сміються, через те, що я доволі пізно почав просто дивитися футбол. В дитинстві він мені здавався нудним, і плюс, подивіться, я достатньо молодий, і виходить, що я себе спіймав на думці, що це от мій перший дійсно нормальний чемпіонат світу. У 18-му році не було сенсу дивитися то все, оскільки ненормально дивитися, коли чемпіонат світу віддають країні терористам. Ми ще тоді знали, що ці хлопці явно не мирні люди. В 14-му році мені швидше було цікаво піти десь на стадіоні самому побігати. Однак фінал, я пам'ятаю, що дивився, в мене навіть не було якоїсь схеми, коли матч розпочинається. Я не розумію, як це відбувається. Однак я просто клацав телевізор, знаходив футбол, сідав і дивився його. Фінал точно запам'ятався, і збірна Іспанії з тих років, вона мені подобається, я за нею вболіваю на кожному буквально мундіалі. І мундіалі, і чемпіонаті Європи мені приємно, коли вони і демонструють свій футбол, мені подобається іспанський футбол. І коли вони грають красивий свій футбол, і коли вони здобувають результати там.
Насправді багато з ким спілкуючись, то дізнаюсь про те, що вони також вболівають за Іспанію. В чому, на вашу думку, такий в збірної Іспанії є магнит, що вони притягують фактично там до себе увагу глядача?
Ось зараз я серйозно помилився через те, що сказав, що іспанці виграли у 2014 році чемпіонат світу. Ні, вони виграли його в 10-му, в 14-му облажалися. Виходить, що в 10-му я вже дивився чемпіонат світу, це приємно і сам себе здивував. 12 років мене потягнуло до прекрасного. В чому іспанський феномен? Тому що вони вміють грати в футбол більш ніж однією командою.
більш ніж двома командами. Уникнули не тільки Реал Мадрид і Барселони. Причому, що там, що там, тих іспанців насправді не така вже велика кількість. В них дійсно кожна академія працює. В них, подивіться, скільки команд взагалі в ієрархії футбольній. Я нещодавно коментував в Кубку Іспанії команду із 8-го дивізіону. І це не найнижчий дивізіон в їхній футбольній ієрархії. Там більше тисячі клубів. Зрозуміло, що тоді, коли в тебе є така кількість, тоді, коли в тебе є таке захоплення і серед гравців, і серед уболівальників, тоді, коли в тебе дійсно природня, не штучна ця вся атмосфера, структура, тоді в тебе мають бути якісні гравці. І окрім того, тренери, у них серйозний професійний підхід до тренерського штабу. І, зокрема, тоді, коли ми пам'ятаємо, працював Сергій Ребров в «Динамо», то у нього були в тренерах якраз таки іспанський вектор футболу був обраний. Іспанців багато куди запрошують. В Катарі це не спрацювало. І ось такий от тренерський штаб, плюс інфраструктура, і плюс величезна кількість гравців. І окрім того всього, ще й власна методика, як має їхня команда грати. Оскільки іспанський футбол ти не зможеш зараз плутати з якимось іншим. Ти розумієш, дійсно, це не якась там калька, як англійський футбол чи там скандинавський футбол. Ні, іспанський футбол, він дійсно є. Єдине, що він є класичний якийсь, а є хтось, хто вирішує, ми граємо в Іспанії, але ми будемо результат здобувати іншим способом.
Знову ж таки, в ході нашого діалогу ви зазначили також і про те, що на цьому чемпіонаті світу, зокрема, вам не подобається. Хочу запитати також і про позитивну сторону чемпіонату світу, про те, що вас вразило, що вам найбільше ну, не те, що найбільше, а що вас вразило і що вам подобається в ході цього чемпіонату світу.
З приводу ще негативної складової, це те, що Джанні Інфантіно постійно показує на кожному матчі. Я не розумію, на що його показувати кожного разу, так він президент ФІФА, але слухайте, скільки критики на його адресу, і ви постійно його суєте в кадр. Мені здається, це не надто логічно виглядає. І це змушує, це провокує коментаторів його ображати. Як на німецькому телебаченні сказали, що чемпіонат світу в Катарі – це цирк, а ось головний клоун. І це звучало абсолютно справедливо. З приводу позитиву я виділяю тільки футбол. Те, що довкола футболу виділяється, відбувається, мене не надто надихає, якщо чесно. Для мене не є в моєму сприйнятті цей чемпіонат світу, це якимось величезним святом футболу, де всі вболівальники заповнюють вулиці, як це було в нас тоді, коли Євро проходило. Друзі мені розповідають, що це було просто круто жити в Харкові, жити у Львові, жити в Києві, жити в Донецьку і спостерігати за цим всім. Це справжнє свято, тоді, коли вболівальники з різних країн, немає різниці, немає жодної ворожнечі, дійсне об'єднання. А там, кажуть, що навіть культури немає просто на вулицях гуляти. Як так? Потрібно їздити просто на машинах, оскільки ти можеш собі дозволити автомобіль. Я сказав, що я сприймаю його пластиковим чемпіонату світу і по-інакшому, напевно, ніяк. Проте зі спортивної складової, зважаючи на те, що він проводиться взимку, і величезна кількість футболістів розпочали сезон, відіграли його половину, набрали чудову форму, це плюс. Приємно дивитися за цим футболом.
Знову ж таки, якщо говорити про подальші клубні чемпіонати і ту саму Лігу чемпіонів, Лігу Європи, наскільки це вплине, те, що зараз там гравці беруть участь у чемпіонаті світу, потім їм доведеться також повертатись до клубів і брати участь в інших турнірах, так, зокрема та сама Ліга чемпіонів, Ліга Європи. Чи вплине це, можливо, і навіть на фінал, на результат цих чемпіонатів? Тобто, чи побачимо ми якогось аутсайдера, команду аутсайдера переможцем Ліги чемпіонів або ж Ліги Європи?
Це цікаво, це те, що насправді інтригує, як позначиться чемпіонат світу на подальшому розвитку подій в клубних сезонах. Тут потрібно дивитися, в кого більше збірників. Там, умовно, Манчестер Сіті, їх, здається, 17, у Барселони так само, десь приблизно така ж сама кількість. В кого більше збірників, і ці збірники дійдуть до більш пізніх стадій, ті, напевно, постраждають і більше. Однак, якщо, умовно, твій футболіст вилітає після групового етапу, а залишається грати там ще 2 тижні, в нього є час для того, щоб дійсно відпочити, трішки навіть відпочити, знову зібратися командою. Приблизно всі будуть в однакових умовах, оскільки ніхто не звик там, в топ-5 чемпіонатах до довжелезної паузи посеред сезону. І для них це так само в новинку. Ми звикли, що в нас там можуть 3 місяці не грати через те, що в нас погодні умови не дозволяють взимку виходити на поле, бо можна просто скалічитися. Вони не звикли до цього. І, до прикладу, тренер Реалу Мадрид Карло Анчелотті кажуть, писали принаймні іспанські ЗМІ, що він налаштовував команду: ми беремо максимум в першій половині сезону, ми беремо максимум очок, бо ми не знаємо, що буде після чемпіонату світу. Вони можуть спрогнозувати, вони можуть уявити собі, припустити, однак вони не можуть дійсно знати, як воно буде. Хто буде в якій готовності, яка буде їхня зіграність, яка буде їх суто фізична можливість і психологічний так само стан після чемпіонату світу, як вони зможуть грати. Проте при цьому, при всьому, це рішення можна критикувати, проводити чемпіонат світу взимку, через те, що кількість матчів, вона велика і вона серйозно ущільнюється. Але з іншої точки зору, чемпіонат світу влітку, він для футболістів що дуже гуманний, чи євро влітку, воно хіба дуже гуманне. Тоді, коли люди закінчили сезон, потім думають, може ми нарешті відпочинемо, а їх заганяють знову на тренування і каже, давайте, ви маєте за честь, за гідність своєї країни грати під величезним тиском. Тобто бути гравцем зараз в сучасному світі – це розуміння того, що ти практично в рабстві перебуваєш. Так, ти отримуєш шалені гроші за це, проте з тобою як з людиною майже не рахуються. Ти мусиш давати прибуток, для того тобі платять великі гроші, щоб ти виходив, в кожному турнірі грав і організатором кожного турніру міг би заробляти свої дивіденди.
Пане Сергію, також хочу запитати, чи є у вас матч мрії, який ви хотіли би прокоментувати? До прикладу, фінал тої самої Ліги чемпіонів.
Да, а хто б не хотів? <laughs> А хто б не хотів? Зрозуміло, що хочеться якби бути топом серед топів, проте це не лише якийсь статус, а це й, напевно, усвідомлення себе, що от ти добре коментуєш, мені подобається, коли ти після матчу виходиш і думаєш, вау, це було дійсно класно. І матч був хороший, і ти його зробив ще краще, ти ще трішки додав емоції, глибини цьому матчу, там, розумінню людей історії цього поєдинку, тактичного протистояння двох тренерів. Це класно. Якщо в мене, зрештою, буде довіра від керівництва, і я буду отримувати там головні матчі, я буду тільки задоволений. Зрозуміло, що збірну України колись хотілося б коментувати. Я коментував її волейбольну, коментував її футзальну, але зрозуміло, що до футбольної набагато більше уваги прикуто. І це, насправді, коментувати великий матч – це виклики. Умовно, навіть груповий етап Ліги чемпіонів – це не матч якийсь там Бундесліги чи серії А. Це той матч, коли ти сідаєш в ефір, натискаєш на кнопку «Вийти в ефір», і ти розумієш, що це щось особливе. Тут не можна собі давати там 99% лише викладати, ні, 100%. Бо величезна кількість людей дивляться, вони хочуть, щоб ти демонстрував свій максимум. Як один із моїх друзів, глядачів, писав, що слухай, а що з коментатором сьогодні? Я кажу, не знаю, може він втомився, бо там третій день поспіль коментує. Він каже, добре, він втомився, але чого страждаю я, як споживач? Якраз таки ми мусимо про це думати, що є глядачі, яким немає різниці, що в нас в сім'ї коїться, що в нас в квартирі там, не знаю, можливо, нас затопили сусіди, чи вимкнули опалення. Ні. Ми сідаємо і на 1,5 години віддаємося повністю слухачу, незважаючи на всі свої проблеми, чи навпаки, можливо, чи щось приємне, що у нас відбувається. Ми мусимо просто віддатися футболом і зробити цей матч трішки кращим або хоча б не гіршим, ніж він є насправді.
Розкажіть також, в якому наступному матчі ми почуємо вас в якості коментатора і кого бачите, зокрема, фаворитом цього протистояння.
Сьогодні буде о 21:00 матч Сербія-Швейцарія, і доки серби не змінять свого підходу просто свого підходу до того, які вони країни взагалі підтримують, який світ вони підтримують, то я не бачу змоги вболівати за команду Сербії. Хоча, якщо дивитися на футболістів, футболісти в них класні, і тому я бажаю їм сьогодні перемогти ще більш боляче і вилетіти з цього чемпіонату світу. Не можна підтримувати, розрізняти все-таки політику і спорт, так само мистецтво і музику і спорт. Це от фраза «спорт не політики», повірте, його кажуть найбільш політичні люди.
Пане Сергію, я дякую вам за те, що ви доєднались до нашого прямого етеру. Дуже було приємно поспілкуватись. Нагадаю глядачам, з нами Сергій Лук'яненко, футбольний коментатор. Ще раз дякуємо за те, що доєднались.
Вам дякую, що запросили. Гарного дня.
Навзаєм.